Святославна всехвального апостола, Євангелиста Луки, нехай дасть тобі слово благовістити силу велику для сповнення Євангелія і возлюбленого Сина Свого, Господа нашого Ісуса Христа.
Амінь. Премудрість прості, вислухаймо святого Євангелія.
Мир усім! У вашому храмі відбудуться священиці свячення. Ми багато приймаємо таїнств: хрещення, миропомазання, і сповідь, і святе причастя, подружжя, і священство, і єлепомазання. Отож, з тих святих таїнств, яких встановив всемилостивий Господь, ті, хто має йти служити біля вівтара Господнього в святилищі, кличе Господь від людей. І ви бачите наших дияконів, які вони стоять з вами разом цю хвилину, і Господь їх кличе до того свячення, що вони переступлять цей царський вхід, і на них зійде благословення Боже, вони з нинішнього дня стануть священниками в Христовій Церкві. А ми разом з вами молімося за них, щоб вони були добрими пастирями, щоб вони пам'ятали, що прийшли послужити Богові і послужити вам, нашим дорогим людям. Нехай Бог благословить ваше служіння.
Я свідомо присягаю, так мені, Боже, поможи, Тройці святій єдиній і ця свята Євангелія.
Божественна благодать, що завжди недужих виздоровляє, тих, що не достає, доповняє, поставляє благовійно диякона Юрія в пресвітерство. Тож помолімся за нього, що зійшла на нього благодать Пресвятого Духа, і промовимо всі.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слуг Божих ієреїв Юрія, Андрія та Бориса, нині поставлених і за спасіння їх Господеві помолімся.
Сьогодні ми дуже раді вітати в нашій парафії, в нашій громаді нашого пресвященного архієпископа Кир Володимира з нагоди таких архіпастирських відвідин, щоб з тою великою любов'ю ще піднести молитву до небес за Богом бережену державу Україну, піднести за наш український народ, за наше воїнство, владу, А ще би в тих молитвах владика в тій службі Божій висвячив нових ієреїв. Також завдячую Богові за тих 25 років священства свого служіння в церкві. І нехай Господь Бог новим висвяченим ієреям благословить ту щасливу долю для служіння на Христовій ниві на много і блага літа.
Грамота Божою милістю архієпископ і митрополит Івано-Франківський Української греко-католицької церкви Всечесному отцю Федору Бойку, пароху парафії Воздвиження Чесного Хреста СТ Лисець Лисецького протопресвітеріату. Мир вам у Господі! Прийміть найщиріші наші вітання і сердечні побажання з нагоди 25-ліття священства. Обов'язком справжнього пастиря є створення доброї християнської спільноти, плекання духу парафії та утвердження в Христовій вірі. За вашу пастирську жертовність, ревну працю та вагомий внесок в розвиток парафіяльного соціального служіння складаємо вам слова подяки і висловлюємо визнання та похвалу. Нехай всемилостивий Господь прийме вашу працю як приємну жертву на свій небесний престол, а вам зішле повні своїх дарів за молитвами Пресвятої Богородиці та всіх святих і праведників української землі. Благословення Господнє на вас. Архієпископ і митрополит Івано-Франківський Володимир.
Бог благословить і всю пароху, многі і благі літа.
І сьогодні через того Духа Святого ми всі цією громадою кажемо вам дякуємо, спасибі, наш духовний батьку, за ті відвідини, за те, що поклали в нашій церкві, на цій кафедрі трьох новоєреїв, яких висвятили, і даєте їм життя для того, щоб вони служили, прославляли Бога. А від нашої громади вам нехай Господь Бог зсилає Божої ласки, благословіння на многая і благая літа.
Церква греко-католицька особливо стоїть на передовій спільно з нашими Збройними силами, адже той неоціненний вклад капеланства, який церква дає, і не тільки в Збройних силах, а в медицині, в повсякденному житті та всіх галузях нашого життя. Ми відчуваємо сьогодні цю потребу, суспільство з'єднане з церквою, і це дуже велике наше таке досягнення і якраз сьогодення нашого. Я радий вас бачити, вітати на нашій громаді. Це такі символічні квіти від нас на поклоніння Господу.
І з вашого дозволу, владико, я хочу теж привітати отця Федора, бо не так довго громада відбулася, скоро буде 2 роки, але як центральна садиба, центральна духовна садиба громади, мені дуже легко працювати. Я щиро дякую, я дякую підтримку бачу, я бачу мудрість в вчинках. Як член виконкому я бачу, що ми докладаємо максимум до того, щоб наша громада розросталася, щоб духовенство у нас було, і ми свідком того є, що сьогодні ми маємо нащадків теж. Я щиро вас вітаю і дякую, і дай Боже ще слідуючих 25 років.
Дякую, дякую, дозволь Господи, я чекав вас, закликав.
До Лисця завітав владика Володимир Війтишин, де була спільна літургія, відбулася служба. І саме приємно те, що сьогодні на цій службі підсумували 25-річчя служіння отця Федора. І ще найважливіше було те, що отець Федор виховав молоде покоління. Відбулося освячення деканів, священники. І саме основне, що один з них – це наш лисецький житель Юрій Федорчак. Я щиро вітаю всю громаду, вітаю отця Федора, вітаю отця Юрія з чудовими святами.
Бо знаємо, що молитва то є найгрізніша зброя, зброя, яку ще ніхто ніколи у світі не переміг. Буде Україна, буде світле наше майбутнє дітям, внукам і правнукам. І так воно буде, бо Господь нам тому допомагає, тільки потрібно Його нам дуже щиро і ревно просити. І завершимо наше моління молитвою за Україну.